Вітаю! У цьому відео я розповім вам про те, що таке люмініри і що варто знати перед їх встановленням. Мене звати Никонюк Тарас Вікторович, я стоматолог-ортопед у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтесь з нами, буде цікаво! Люмініри – це тонкі керамічні накладки на зуби, які допоможуть приховати наявні дефекти зубного ряду і покращити естетику вашої усмішки. Люмініри мають ряд переваг перед схожими реставраціями. Вони дозволяють зберігати природній вигляд зубів після встановлення, адже їхня товщина сягає всього нуль цілих дві десятих — нуль цілих три десятих міліметра. Таку ж товщину мають, наприклад, контактні лінзи. Встановлення люмінірів не потребує обточування, адже вони фіксуються на передню частину зубів спеціальним стоматологічним клеєм, що ніяк не впливає на цілісність емалі. Люмініри виготовляють з високоякісної кераміки, тому вони стійкі до навантажень, сколів і подряпин. Під час їхнього встановлення не порушується структура зуба, що дозволяє уникнути підвищеної чутливості зубів та дискомфорту. Люмініри не забарвлюються від впливу кави, чаю чи вина. Їхній відтінок залишається стабільним. Вони не впливають на основні функції зубощелепної системи, такі як жування чи мовлення, адже абсолютно невідчутні на зубах. Для створення вашої ідеальної усмішки лікар-стоматолог-ортопед проводить ряд процедур: детальний огляд ротової порожнини та діагностику зубів, мінімальне полірування поверхні зуба для забезпечення щільного прилягання люмініра. Стоматолог знімає відбитки зубів, на основі яких вже виготовляють індивідуальні накладки в лабораторії. За допомогою спеціального стоматологічного клею лікар фіксує керамічні накладки на зуби. Якщо у пацієнта залишились будь-які зауваження щодо зовнішнього вигляду зубів, стоматолог-ортопед проводить додаткові маніпуляції, аби отриманий результат цілком відповідав вашим очікуванням. Якщо у вас наявні щілини між зубами, так звані треми або діастема, або присутні тріщини чи сколи на поверхні зубів, то люмініри – це найкраще рішення для відновлення естетичного вигляду вашої усмішки. Однак існує і ряд протипоказань до їхнього встановлення. Це надто пошкоджена емаль, це патологічна стертість зубів та бруксизм, сильна деформація прикусу або наявність захворювання пародонту. Люмініри користуються великим попитом серед відомих особистостей. Тож не дивно, що саме з ними пов'язаний термін «голлівудська усмішка». Завдяки індивідуальному підходу до кожного пацієнта ми розробляємо найкращий план лікування та встановлення люмінірів. Щоби дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на наш канал, ставте лайки, а також ставте свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!